Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – пригоди хлопчиків. Звук И, буква И. Що ми вивчали на минулому уроці, пригадайте. Давайте пограємо в гру на увагу. Я буду вам зачитувати речення, а ваше завдання сказати, це правда чи ні. Якщо правда, тоді показуємо клас, якщо ні, тоді пальчик донизу показуємо. Олівці можуть бути різного кольору. Так. Ведмідь спить влітку. Ні. Спідницю можна носити на голові. Ні. Собака любить їсти траву. Ні. Метелик не вміє літати. Неправда. У дерев є листя. Це правда. Риби можуть жити без води. Це неправда. Курка несе яйця. Це правда. Шапку можна вдягнути на пляж. Ні. Вовк може жити на фермі. Звичайно, ні. Молодці, ви чудово впорались. Йдемо далі. Які звуки ми з вами вже вивчили? Ми з вами говорили про голосні. Ми їх повинні вивчити, запам'ятати. А, О, Е, У, І, И. Промовте, будь ласка, голосні по черзі. Зверніть увагу на артикуляційний апарат, тобто на те, як діти відкривають свої ротики, і подивіться на свої ротики теж, можете навіть взяти, скористатись дзеркалом, подивитись у дзеркало, чи у вас виходить так само, як у дітей. А, широко відкриваємо ротик. О, широко відкриваємо ротик, але губи витягуємо вперед. Е, У, губи трубочкою витягуємо. І, І, широка посмішка і кажемо І, а потім И. Поїхали далі. Давайте порадіємо разом із дівчинкою. Дівчинка радіє. У. Давайте з вами здивуємось разом з хлопчиком. О. Давайте з вами допоможемо матусі заколисати маля. А-а-а. Молодці, діти, ви чудово впорались. Ну і останнє. Випав зуб у хлопчика, і він плаче від болю. І.
Молодці. Зараз нам знадобиться ваш букварик. Ми попрацюємо з буквариком. Які бувають калюжі, діти? Позадумайтесь зараз над цим питанням. Згадайте останній момент, ну, коли ви теж були в калюжі, можливо, вам дозволяли вдягти гарні чоботи резинові і потанцювати в калюжі. Гарні згадки у вас, правда? Калюжа – це заглибина в ґрунті, наповнена водою або іншою рідиною. Калабаня або ковбаня – це велика брудна калюжа, зазвичай на дорозі. Знаєте, що калюжі бувають дуже великими, та? Глибокими, великими. А є маленькі калюжі. Ще є таке поняття болото, багно, грязь. Це розм'якла від води земля або ґрунт. Грязюка, багнюка – це великий грязь, багно. Ну, тобто, дивіться, якщо ви почуєте від мене або від когось, наприклад, із людей такі поняття, як калюжа, то це буде просто заглибина в ґрунті, невелика, скажімо так. Якщо почуєте слово болото, це означає вже щось грубше, так? Тобто розм'якла від води земля, це велика калюжа, ще й така з купою ґрунту. І давайте з вами подивимось на цих хлопчиків. І, і, і. А хлопчики три в калабаню упали і всі разом кричали: І, і, і. Тих хлопчиків три. Як ви гадаєте, звукові схеми до яких слів підібрано? Слово хлопчики. Хлопчики – це більше слово, так, хлопчики. І ще три. Три хлопчики. Давайте складемо речення до цього малюнка. Три хлопчики в калюжі. Зробимо гімнастику для очей. Подивіться вправо, вліво, вправо, вліво.
Повторюйте рухи очима за смайликом.
І простежте за бджілкою. Вона буде рухатись теж вправо, вліво.
Стежте за бджілкою.
Трошечки відволічемось з вами і зробимо гімнастику для очей.
Очима тільки стежте.
Зараз продовжимо. Дивіться завжди на неї. Поїхали далі, діти. Перед вами є пари слів. Я буду промовляти пару слів, а ви повторюйте за мною. Шишка, мишка. Лис, рис. Злива, слива. І давайте ще раз. Шишка, мишка. Що спільного, що відрізняється в цих словах? Подумайте. Лис, рис, злива, слива. Так, відрізняються перші літери. А спільне, що в цих всіх словах? Який звук ви чуєте часто? Звук «и», звичайно. Давайте з вами трошки почитаємо. Виберіть одну строку собі. Найлегша у нас є строка і найважча. От подивіться, яку вам буде зручніше читати. І прочитайте всі звуки в цій строчці. Наприклад, я обираю собі червоний колір. І читаю всю червону строку. А, И, О, У, И, И, У. Ви так само виберіть будь-яку і прочитайте. Можете прочитати всі. Поставте відео на паузу і прочитайте всі звуки. Уважно послухайте слова і скажіть, до яких звукових схем вони підходять. Книжки, трикутник, зошити, лист. Ви почули 4 слова. Скажіть, будь ласка, перша схема, давайте її подивимось. Яке слово підходить до цієї першої схеми? Це слово книжки. Так, книжки. Коли ми кажемо в множині, тоді наголос падає на «и». На «и», на другий склад падає наголос. Книжки. А от коли я кажу книга, тоді на перший склад книга. В даному випадку, запам'ятайте, наголос падає на «и». Книжки. Далі трикутник. Трикутник. Наголос падає на У. Так, діти, на другий склад.
Зошити. Зошити. На який склад падає наголос? На перший, так. Зошити. І слово лист. Лист. Лист має один склад, і наголос, звичайно, падає на єдиний голосний «и». Але подивіться, що це в нас за два малюнка? До інших схем у нас лише один малюнок до кожної схеми. А тут два малюнка і одна схема. Дивіться, і цей малюнок підходить до цієї схеми, тому що це лист, який ми можемо надсилати поштою. Наприклад, так? Поштою надіслати або передати через когось. Лист. І з дерева падає теж лист. Тобто два однакових слова за звучанням, так, лист, але вони мають різне значення. Це слово позначає предмет, який ми передаємо, так? Пишемо лист і передаємо своїм там рідним, друзям. А інше слово лист означає, відноситься до природи, так? Листочок з дерева. Запишемо звуковий аналіз слова зошити у свої зошити в клітинку. Зошити. Давайте поділимо слово на склади. Зошити. Три склади. Зробимо звукобуквений аналіз слова. Перший звук, який ми чуємо, з, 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 з. Відступлю одну клітинку, ви так само відступіть краще одну клітинку. Позначаємо перший звук, він у нас приголосний, твердий, з. Далі О. О, голосний. Ставимо кружечок. Зо. Далі Ш, Ш, Ш. Ш, Ш, Ш. Ш. Приголосний. Ш. И. Голосний. Т, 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 Т. Приголосний. Не співається, так? Приголосний. І останній И. Ми вже знаємо, що И – це голосний, так? Позначаємо. Візьмемо тепер і намалюємо будиночок для нашої звукової схеми. Позначимо будиночок.
І ще ми з вами обов'язково поставимо наголос. Зошити, зошити. Сильніше я вимовляю голосний О. Зошити. Ось так позначу О. Молодці, діти. Зробимо з вами зарядку. Коротенько. І перейдемо до букварика знову. Дивіться, ми попрацюємо зараз над темою один об'єкт багато. Якщо одна, я кажу оса, оса, одна оса. А от якщо багато, тоді мені треба сказати оси, оси. Зверніть увагу, наголос падає, коли однина на А, а коли множина, наголос падає на О. Одна риба, а багато риби. Риби. Повторіть. І ще, сонечки, ми з вами вивчимо маленький віршик. Лили, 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 пили, пили, пили. Лили, лили, діти, пили, пили, квіти. Виростали квіти, виростали й діти. Лили, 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 пили, пили, пили. Дивіться, виростали квіти, виростали діти. Давайте ще раз. Лили, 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 пили, пили, пили. Лили, лили, діти, пили, пили, квіти. Виростали квіти, виростали діти. Це така невеличкий помічник. Лили, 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 пили, пили, пили. Лили, лили. Діти, пили, пили, квіти. Виростали квіти, виростали діти. Дякую за увагу. До нових зустрічей, сонечки!